Полягали спати, яко й не могли. Один разу пробудився, чогось Матвій розкричався під оборогом. Ой, тихо, браття, нич то не шкодить, скажу вам новину, Христос ся родив. А теперки хто што має, хай собою забирає, хай йде витати. А теперки хто што має, хай собою забирає, хай йде витати. Степан несе курку, а Матвій люльку, а Іван барана веде до пана. А Василько взяв кубасы, не розважив, не мав часу, бо дуже спішив. А Василько взяв кубасы, не розважив, не мав часу, бо дуже спішив. Миколай і Федір спали на поді, лізли по драбині, ногу си звихнув. А теперки я каліка, нещасливый аж до віку, бо-м ногу звихнув. Аж теперки я каліка, нещасливый аж до віку, бо-м ногу звихнув. Пішли до шопы, почали грати, а бідный каліка почав гуляти. Як ся рушив сюды-туда, аж ся стрясла ціла буда, так дуже гуляв. Як ся рушив сюды-туды, аж ся стрясла ціла буда, так дуже гуляв.